Guerrilla gardeners – так у Європі та США називають активістів, які захоплюють порожні шматки міської землі, щоб прикрасити їх квітами, ароматичними травами, овочами, а також чагарниками та деревами. В українському лексиконі термінів, що описують партизанське садівництво, немає. У нормативній базі можна знайти лише формулювання «самовільне висадження зелених насаджень», що має негативний підтекст. Із натяжкою можна назвати українських садових партизанів екоактивістами, але поняття екоактивіст дуже широке. Парадокс: назви нема, а явище є. А як же ж воно виникло? Bowery Houston Farm and Garden у Нью-Йорку – сакральне місце для будь-якого сучасного урбаніста. Цей невеликий тихий оазис у галасливому мегаполісі – символ суперечливого громадянського руху, відомого як Guerrilla Gardening – партизанське садівництво. У 70-х роках ХХ століття, відбившись від капіталу Роберта Мозеса і його друзів-забудовників, нью-йоркські активісти намагалися власними силами облагородити міське середовище. Вони захоплювали пустирі, прибирали сміття, очищали за можливості ґрунт і висаджували насіння квітів чи овочів. Ще вони протестували проти війни у В'єтнамі, тому багато хто вважає Guerrilla Gardening політичним рухом. Хоча через роки політичний складник зник, а ось квіти – вічна тема. Гуртом Guerrilla Gardeners керувала художниця Ліз Крісті, випускниця Колумбійського університету. У 1973 році вона надихнула своїх друзів розчистити звалище на перетині двох вулиць у нижньому Іст-Сайді, закласти на цьому місці молодий садок, а коли це було зроблено, фактично поставила ультиматум муніципалітету, запропонувавши укласти договір про оренду цієї ділянки за символічний долар на рік. На той час район мав погану славу, і ніхто не претендував на ділянку, де хіпі вирощували помідори. Свіжий подих рух Guerrilla Gardening отримав у 2000-х вже в Європі. Практично у всіх європейських столицях і великих містах виникли спільноти урбаністів, які спеціалізувалися на озелененні й не боялися експериментів, змішуючи рослини на одній культурній клумбі в абсолютно незвичних для традиційного міського паркового мистецтва комбінаціях. Із 2007 року в багатьох країнах відзначають Міжнародний день партизанського садівництва, розкидаючи на вулицях насіння соняшнику. Українців складно здивувати пророслим із тріщини в асфальті соняшником. Зазвичай це ніяк не пов'язано з андеграундним рухом садових партизанів. Але самодіяльність у сфері міського озеленення для нас звична як повітря. Дворові палісадники – невід'ємний елемент у районах із хрущовками, сталінками або двоповерховими бараками. Іноді серед садків трапляються дуже привабливі композиції, що змушують перехожих сповільнити крок, щоб помилуватися яскравим цвітінням. Якщо мізерний асортимент рослин не дозволяє самовиразитися, садочки прикрашають хендмейдом зі старих шин або пластикових пляшок.
2 роки тому столична влада оголосила війну барикадам із шин, і багато київських дворів очистили від старої гуми. Навесні цей ентузіазм часто проявляється в організації суботників із традиційним висаджуванням саджанців дерев. Іноді такі акції проводяться організовано, іноді вони відбуваються стихійно. Результат буває різним. Дуже часто юні дерева масово гинуть від посухи, а саморобні клумби знищують люди у формі комунальних служб із газонокосарками. Загиблих рослин і конфліктів могло б бути набагато менше, а результат весняних озеленювальних кампаній успішнішим, якби містяни та представники міських служб співпрацювали. Партизанське озеленення – явище дуже неоднозначне. З одного боку, ініціатива людей зробити щось прекрасне довкола дуже цінна, це свідчить про те, що їм не все одно. Інше питання – як таку ініціативу спрямувати в правильне русло. Біда в тому, що красиве кожен бачить по-своєму, і не завжди це красиве може бути доречним саме в тому місці, де його раптом створили. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.